Богу. Я вдячна Богу за Різдво не тільки за різдвяний хлів, а за те, що Бог в моєму серці народився. І для мене це є ще більше чудо, ніж народження Бога тоді, більше 2000 років назад. Бо знаєте, ми співаємо цю чудову різдвяну пісню «Не в пишнім царськім домі Бог народився». Ми всі люди маємо своє серце або пишним царським домом, або хлівом. І поки ми не зрозуміємо, що насправді наше серце – це хлів, то Бог ніколи в ньому не народиться. Я дуже люблю поезію і люблю таку складно римовану, нетрадиційну поезію. І недавно я знайшла один вірш, який, як на мій погляд, дуже гарно висвітлює оце стан людського серця, коли ми взагалі якось живемо без Христа, його не шукаємо. І коли стається чудо, ми, не шукаючи Бога, чомусь його отримуємо в наше серце, то тоді розумієш, що це просто Божа милість до тебе, що Він прийшов і торкнувся. Давайте його послухаємо і подумаємо. В маленькій колисочці серця родився Вселенський Спас. Колись він зійшов на землю, розп'ятий був за нас. Чи нами свобода вибору, свобода обрати шлях, свободу, як вседозволеність, виношуємо в віках. І вкотре здригнеться небо, заплачуть усі святі, що нами дороги вибрані, просторі, і знов не ті. І все здається намарно, не видно хибам кінця, відкинуті і осміяні чудові дари Творця. Та відбувається диво, темряві наперекір, іскра спалахує в серці і оновлює зір. Вщент розлітаються догми всупереч усьому, світлий промінчик віри нищить гріха пітьму. Це в чиємусь серці рождається вічний спас. Він знову сходить на землю до нас. Бажаю, щоб кожному з нас було за що дякувати Богові за Різдво, щоб Бог дійсно народився в кожному серці. Ми так хочемо, щоб пізнали Бога наші рідні, наші близькі, наші діти, правда? І я думаю, за це варто дякувати Богу, що Він народився для всіх, Він доступний всім, бо народився в простому хліві, в простоті, через що і просто доступний. І зараз до мого подарунка мають приєднатися наші діти. Вони підготували пісню, яку співала колись «Джерельце». Це одна з наших улюблених пісень.